Всім привітик! Це обіцяна друга частина нашого класного мукбанку. Я ж правильно сказала? Сьогодні ми будемо пробувати і порівнювати чотири дуже популярних локшини у нас. Перша – це в'єтнамська з креветкою, друга – це бульдак з лаймом та куркою, і два шинрамьони, один з грибочками, а один гострий. І в кінці, як ми і обіцяли, я буду помирати, плакати, буду їсти три ікс локшину з соусом. Так, ми вже розпакували всю локшину, ось так вона виглядає. Найбільше пакетиків у цій чорній шин рамен локшині, їх цілих три, я такого ще не бачила. Всіх інших по стандарту, і тут в цьому вона якась така коричнева і дуже приємний <laughs> пакетик. Зараз будемо все варити і пробувати. За вікном вже вечір, а ми приготували всю локшину. Зараз я підготую для себе новий мілкіс, щоб не померти точно. Помощь друга. В цей раз буде ось такий полуничний. Дуже смачний. Купуйте у Тімоті з минулого випуску. З цим напоєм. Супер. Мені під носом дуже сильно пахне шинрамьон з гострий з грибами, і тут прям цілі шматочки грибів. Я думаю, він буде не дуже сильно гострий, і прям від нього приємніше всього пахне.
Може, виделочку?
Щас. Позорити вже до кінця. О! Як вам, до речі, мій обідок? Дуже класно тримає волосся, і такі можна купити зараз за знижкою в нас в магазині, поки не закінчились. Він реально не гострий. Взагалі. При цьому дуже приємний грибний смак. Гриби дуже смачні. Сюди ще буде класно додати якийсь сирок. Дуже класний, і я ставлю йому дев'ять з десяти. Він прикольний. Немає нічого особливого, але при цьому він смачненький. Давайте вже спробуємо і шинрамьон, але не гострий. А що він тоді black? Мені здається, він зараз взагалі не буде відрізнятися від цього. Там прям цілі великі шматочки, а тут вони більш дрібні і їх менше.
Вона гостріша, ніж чорна. В неї більш насичений грибний смак. Але там грибочки прям є, а тут грибочків немає. Він більш такий. Можна, але теж дуже смачний. Смачна, мені подобається. Якщо порівнювати, то ці я, значить, ставлю вісім, а ці дев'ять. Оця краще, як на мене. Ще нас дуже зацікавила оця в'єтнамська з креветками, тому що в неї якась... В неї якась цікава локшина. Ми так і не зрозуміли, з чого вона зроблена, але вона дуже приємно пахне. Вона така тоненька і коричнева. Але так, щоб сильно креветкою від неї не пахне. Вона теж не гостра. В неї такий досить солодкий смак. Навіть більше не від самої локшини, а від соусу. І, ну, от на смак креветка прям відчувається, і вона дуже смачна, до речі. Це, напевно, найдешевша локшина з нашого асортименту, але от її я прям раджу. Ну, прикольно. І сама локшина теж дуже класна, тому оцю обов'язково, мені здається, треба спробувати. Така вона. Прям смачна. Її я, напевно, навіть десять поставлю. Неочікувано, бо я думала, що мені більше всього грибна сподобається. Да, вона прям реально класна. А тепер <laughs> з лаймом і куркою ця має бути гострою. <laughs> Я розумію, що вона не буде гостріша, ніж три ікс, яку я зараз <laughs> теж буду їсти. Але мені було цікаво завжди спробувати, як курка в поєднанні з лаймом, і чи буде він сильно відчуватись. Ну, бульдаку, в принципі, локшина така більш широка, я не знаю, не відрізняється. Вона смачна, і лайм дійсно відчувається. О! Ледь воно гостро. У мене вже руки трусяться. <laughs> Вона смачна. Відчувається курка. Навіть при тому, що дуже гостро.
І лайм відчувається. Дуже прикольно. Цікава комбінація. О! Ще. Ти реально аб'юзер! Ой! У мене прямо зараз рот згорить. Особливо язик. Дихання вправи. Вона смачна, але вона теж, да, йде до два ікс. Я не знаю, я б, напевно, не наважилась другий раз її взяти до рота. Прикольно, прикольно. Але якщо порівнювати з карбонарою, ну, це трошки, мені здається, не трошки, це гостріше, ніж карбонара. Але карбонара смачніша. І особисто для мене. Якщо карбонарі я ставила дев'ять, да, ніби. Ці я би поставила сім. Вона цікава, я думаю, ну, в неї багато шанувальників, але таке, на любителя більше. Зараз е, це був розігрів, ми починали від, напевно, самих негострих і трошки збільшували гостроту. Я спробувала курку з лаймом, ледве не померла, а тепер я буду пробувати три ікс, ми вже його теж зварили, і на мене чекає ще гострий соус бульдак, який теж дуже гострий.
Короче, ребята, наді мною тут знущаються, це жах просто. У мене не бос, у мене тиран якийсь. Ми знімаємо відос на YouTube, а потім на TikTok. Зараз знімала на TikTok. Я з'їла спочатку три ікс, а потім... Ой. Потім ще до того додала е, цього гострого соусу. Спочатку мене змусили їсти три ікс, а потім... Ой. Знаєте, у мене насправді в сьомому класі знайшли, в п'ятому класі знайшли гастрит.
Сьогодні загубили.
Сьогодні знову знайшли. Ой.
Соус.
Я з соусом ще то не доїла.
А не видно, на камері ти його не налила.
Знаєте, я завжди думала, що в мене з босом дуже хороші стосунки. І мені з босом дуже сильно пощастило, тому що вона загалом зазвичай, ну, буває таке, <laughs> що вона розуміюча. Я...
Не сьогодні.
І з нею можна поговорити про все, знаєте, по душам. А так виходить, що сьогодні вона просто... <laughs> Я не знаю, як я перед нею провініла, що я їй зробила. Я просто коли їла чорну локшину, я три крапельки маленькі налила, і я вже померла. А сьогодні все, дитячий садок скінчився. Ой, блядь.
Нормально, жива.
Воно щось зійде. Дивіться мої страждання в тіктоці, я там плакала. Зараз я буду дуже плакати. Тупо реально німіє язик повністю. І ти навіть говорити не можеш. Я, я зараз ледве передвигаю язиком.
Яку оцінку ти йому ставиш?
Нуль, блядь.
А оцінку по гостроті?
По гостроті особисто для мене це двадцять з десяти. Ой, бля. Я тепер розумію, чого люди цю локшину так швидко їдять. Воно просто... Воно спочатку не відчувається, а потім вже через хвилину воно доходить, і вони просто це з'їдають і один раз страждають, а не після кожного, як вони беруть.
Якщо на цьому відео не буде багато лайків, я буду плакати. Ах.
Все.
Все, прощаться.
Да. З жизнью.
Все, ребята, я ніби вижила, якщо що. Ви ж напишете про мене пост з прощанням, якщо. Е, він теж вижив, я забула, як його звуть, чесно кажучи. Е, тому дуже класні, купуйте, вони у нас зараз теж на знижках. Якщо будете купувати у нас гостру локшину, можете їх теж купувати, щоб їх жамкати. Всім дякую за перегляд, чекайте на наступне відео, всім пока. Ще б трошки я чи в рай, чи в ад би попала.